Чергова атака сьогоднішньої ночі, комбінована ракети, дрони. Святошинський район, одне із місць влучання, будинок зруйнований, п'ятдесят чотири квартири. На сьогоднішній момент, на цю секунду зараз ми можемо говорити про шість людей, які загинули. Роботи по рятуванню продовжуються. Ми не виключаємо, що під завалами можуть знаходитись люди. В цьому під'їзді було п'ятдесят чотири квартири. На цю секунду звернулося більше п'ятдесяти людей за медичною допомогою, більше тридцяти людей госпіталізовано. Роботи продовжуються. Прохання всім постраждалим звертатись до штабів, які розгорнуті в кожному із районів. В Шевченківському, Солом'янському, Святошинський та Голосіївський райони. Надається допомога, потрібно надавати всю інформацію. Жодну людину ми не залишимо сам на сам з цією бідою. Буде надаватись і тимчасове житло, і матеріальна допомога від міста, і від держави.